Можна хотіти, але мовчати, а можна стукати в усі двері, і тоді вам відкриють. Десятиріччями жителі Добрянки, що у Ріпкинському районі, мріяли про місце, де б їх діти могли займатися спортом та творчо розвиватися. Будинок культури майже прогнив, і ремонтувати його сенсу не було. Тоді з'явилася ідея відродити старовинне приміщення колишньої школи. Почали шукати кошти. Сім мільйонів пішло на реконструкцію центру та ремонт у школі. десять відсотків від суми – кошти місцевої громади, решта – з обласного бюджету.
Дуже приємно, коли у громади є бажання змінити своє життя, тому що головне не чекати, що хтось прийде і змінить, а бажання самих людей змінити своє життя і жити краще. Тому і приємно таким громадам і допомагати, і приймати участь і в таких проєктах.
Стару школу збудували ще на початку минулого сторіччя. Сьогодні старим стінам дали нове, молоде життя. В центрі вже є актовий зал для майбутніх концертів та зустрічей, спортзал з тренажерами, аби молоді було де подіти вільну енергію та зміцнити м'язи. Облаштовано душові. Буде й тенісний зал, працюватимуть гуртки.
Для нашей Добрянки, конечно, наши дети тут такого еще не видели, да, конечно, он потрібен.
А я когда-то ходила в эту школу, училась. А теперь я рада, что это здание сохранилось, что теперь мои внуки смогут туда ходить заниматься. Для поселка, конечно, это очень хорошее дело сделали. Молодежи будет где, потому что у нас в Добрянке вообще негде заняться детям.
Дітей в Добрянці вистачає. В школі вчиться двісті шістдесят шість учнів. Це і місцеві, і з сусідньої Вербівки.
У нас у селищі є певна перспектива. Ось поспіль уже декілька років у нас ми випускаємо менше дітей, а набираємо більше в перший клас. Ось, наприклад, в минулому році ми випустили двадцять дітей, ми набрали тридцять шість дітей, тобто ми відкрили два перших класи.
Директор школи впевнена, до центру діти ходитимуть з задоволенням, адже він знаходиться біля самої школи і зайвий раз бігти нікуди не треба.
Це для дітей поруч зі школою. Діти закінчили заняття, у нас є можливості, як кажуть, піти в їдальню, пообідати. Тобто дитина не голодна, дитина сита, вона зразу після уроків, по переходу, як кажуть, може піти в молодіжний центр і там, відповідно, відвідати певні секції, певні гуртки, тобто все, що дитина, як кажуть, забажає.
Сьогодні в Добрянці підбирають кадри, хочуть знайти хореографа та викладача для гуртків з декоративно-прикладного мистецтва. Центр відкрито, залишилося його наповнити.